Поки увесь світ вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні, говорить про її жахи і повторює «ніколи знову», в Росії дітей з народження готують до «можем повторить». Світлини з пологового у пілотках і плащах радянської армії, дитячі паради з картонною технікою, юнармія замість дитинства. Усе це готує дітей до того, щоб вони бачили у всіх ворогів, щоб чужі землі вважали своїми, щоб хворий на голову диктатор колись відправив їх на нову, розв'язану ним війну. І все це під егідою якоїсь примарної родини, яку потрібно від когось захищати, а потім на руїнах співати пісні. І, звісно, мітити окуповані та зруйновані міста своїми триколорами, яскравими банерами про побєду та повністю ігнорувати той факт, що саме російська армія перетворила колись квітучий Бахмут та ще десятки українських міст і сіл у випалену землю. Чому для Росії такий важливий культ війни? Чому замість вшанування пам'яті погрози світу парадами і технікою? Сьогодні поговоримо про феномен побєдобєсія. Як російська пропаганда перетворює історичну трагедію на інструмент залякування. Про це ми поговорили з Романом Кабачієм, старшим науковим співробітником Національного музею історії України у Другій світовій війні, кандидатом історичних наук.
Для росіян 9 травня є певним фетишем. Можна сказати, що радше це для влади, яка насаджує для росіян таке уявлення про важливість 9 травня, оскільки сучасна Росія – це такий мікс імперськості, комунізму в КДБ і те, що у нас прийнято називати православ'я головного мозку. Якщо про імперські свята було забуто, то до Другої світової війни і під час, там уже певні десятиліття після неї, головним святом була так звана Жовтнева революція, 7 листопада, то для наступних поколінь, що це таке, воно почало забуватися. Такі люди, як Путін чи Лукашенко в Білорусі, вони росли уже в брежнівському уявленні про 9 травня. Вони не знали насправді, що таке війна у її усьому брудному такому баченні. Вони її бачили лише в святкуванні 9 травня, в таких рожевих уявленнях про перемогу. Діди воювали, і от на цьому можна спекулювати далі. І оскільки святкувати більше нічого, Оскільки навіть так званий День Незалежності Росії, який поставлений у червні, для Росії це радше поразка, а не День Незалежності, тому що Путін вважає, що розпад Радянського Союзу є найбільшою катастрофою ХХ століття, то так чи інакше вони вчепились за це 9 травня і продовжують його насаджувати як єдину таку можливу радість і перемогу для народу. Дуже часто Росія воліє, і Кремль, і Путін конкретно, керівники російські, воліють не говорити про те, що так насправді це була світова війна, що бойові дії були і на Західному фронті в Європі, що бойові дії були в Африці, що бойові дії були на Тихому океані. От, і що так насправді це заслуга лише от Радянського Союзу, а Радянський Союз в уявленні світу залишався під окресленням росіяни, і, власне, тому їм більше нічого, можна так сказати, експлуатувати, як 9 травня. Це певного роду можливість надати простому мешканцю Росії, який дуже часто не має нормальних побутових умов життя, як українське прислів'я говорить, дупа гола, але каша з молоком, то уявити, що попри те, що я палю дровами, ходжу в туалет на двір, але моя держава велика, вона перемогла найбільше зло ХХ століття, нацизм. Хоча тут ще можна посперечатися, чи комунізм Сталіна був не більшим злом, ніж нацизм Гітлера.
Не варто забувати, що у 1939 році Німеччина і СРСР по суті були союзниками. Після підписання пакту Молотова-Ріббентропа Радянський Союз вторгся до Польщі. Тоді до Української Радянської Республіки насильно приєднали захід України, в 1940-му Північну Буковину і українську частину Бесарабії. Мільйони українців воювали у складі Червоної армії та у складі армій союзників. Сотні тисяч боролись за незалежність України у лавах ОУН і УПА та були ворогами як для нацистів, так і для совєтів. Фронти двічі прокотилися українськими землями, спершу із заходу на схід, а потім назад. За ними лишалися руїни. У російській же пропаганді існує лише Велика Отечественная, яка начебто почалась у 1941 році. Та ігноруються факти агресії Радянського Союзу проти інших держав. Пам'ять про Другу світову для росіян перетворилась у інструмент політичного шантажу, а не скорботи.
Багато росіян не знали окупації. І зла окупації. Україна була окупована повністю. Українці бачили злочини окупаційного режиму, бачили спалені села, бачили розстріли євреїв, переслідування циган за політичними мотивами і так далі. Росіяни не бачили дуже багато великою мірою ногу окупанта, вони не уявляли, що це таке. Тому для українців швидше є зрозумілим європейський підхід, коли ми вшановуємо загиблих, поранених, скорбимо за втраченими культурними пам'ятками, підірваними соборами, ніж для росіян, для яких ця перемога – це було щось далеко, це було зовнішньо, а потім ще піднесене в такий фетиш, в таку певну бульбашку, діди воювали. А насправді, як вони воювали, багато хто з росіян не може розказати.
Російська влада зручно обходить мовчанням злочини НКВД та масові репресії проти українців. Десятки тисяч людей заслані у Сибір лише за те, що були українцями. Про це ні слова в офіційній історії.
Ну, тут не лише щодо українців можемо казати, так? Для багатьох росіян, ну, відомо було про штрафні батальйони, про заградотряди, але це зараз вноситься в таку річ, як майже це необхідне було. Тобто без цього не було би перемоги. Так, Сталін був тираном, так, Жуков був м'ясником, але так було треба. От, і дуже важко зрозуміти чужий біль. Ми в музеї війни маємо багато свідчень, листів, щоденників, коли хлопці, яких так званих чорносвитників, тобто забраних польовими воєнкоматами і кинутими в бій без якоїсь там підготовки, вони писали до рідних, що вони розуміли, що вони, можливо, скоро будуть убиті. І навіщо взагалі було приходити на світ, коли хтось може тебе використати в такий м'ясний спосіб, можна сказати. Для більшості росіян, ну, це погляд на маленьку людину, на гвинтик, що вона була змушена, ну, це така необхідність. Фактично не було пошани до особистості, до значення людського життя. І так чи інакше, це маленьке життя, воно перемішувалося в великій необхідності, а великою необхідністю є оця велич, так звана Росії, тоді Радянської імперії, перед тим Російської імперії, зараз нової Путінської Росії.
Який був підхід до маленької людини, таким і залишається. І в цій війні, яка зараз триває, ми це все теж бачимо, що людей подають як героїв, але насправді їх кидають в м'ясні штурми.
До Дня Побєди росіяни завісили окупований ними Бахмут яскравими банерами, плакатами з безсмертним полком і розмалювали стовпи триколорами. Вони ходять поміж руїн і, здається, навіть не усвідомлюють власної провини, не бачать себе агресорами. Навпаки, героїзують знищення міст, убивства цивільних, варварське захоплення територій. Замість каяття у скоєному та спроб хоч якось відбудувати те, що знищили, вони відновлюють радянські меморіали і вішають яскраві гасла на тлі зруйнованого міста. Це виглядає не просто цинічно, це відверта наруга над пам'яттю і реальністю.
На окупованих територіях Росія намагається повернути радянський погляд на події Другої світової, власне, сконструйований такий псевдопогляд перемоги. Але я сподіваюся, що 30 років незалежної України все-таки молодшому поколінню, середньому поколінню довели, що так насправді є інші цінності. І використання Другої світової і проводення паралелей до сучасності, мовляв, у Києві сидить нацистський режим і так далі. Ну, для наших людей на окупованих територіях вони жили при Україні, вони знають, що це таке, і вони можуть порівняти. Коли для росіян, наприклад, історики чи журналісти – це діячі пропаганди, то наші люди звикли до того, що по історії можна дискутувати, в історії є інші підходи, інші погляди, а журналісти мусять нести правду розслідування, а не обов'язково мають бути продажними або нести лише думку влади. Сподіваюся, що все-таки їхня ця нарація, яка йде і насаджується про те, що от без великої перемоги немає великої імперії, без радянських наративів ми не будемо почувати себе гідними людьми, це все не закріпиться. І що все-таки ми дочекаємося визволення наших земель і повернення демократичних європейських підходів в суспільне життя.
І поки світ вшановує жертв, Росія виховує нових катів.
Замість каяття – паради на руїнах, замість пам'яті – фальшива гордість. Але правда постає навіть з-під уламків. Українці добре знають, як виглядає справжня війна, і знають, що означає боротися за свободу, а не за диктатора. І попри всі спроби переписати історію, правда залишається за нами. Дякуємо, що дивилися. Не забувайте підписуватися на наш канал, класти вподобайки, коментувати і поширювати наші відео.